Кров для поранених солдатів прийшли здати більше трьох тисяч дніпропетровців. Подібні акції зі збору крові у обласній лікарні імені Мечникова проходять регулярно. Утім, така кількість городян у ній ще ніколи не брала участь. Черги біля головного корпусу почали шикуватися ще о шостій ранку. Отже, здавати кров замість одинадцятої години почали о восьмій. Аби допомогти військовим, люди готові були чекати черги цілий день. Із пораненими та донорами спілкувалася і наш кореспондент Юлія Крива.
На вулиці біля головного корпусу лікарні імені Мечникова зранку довжелезна черга. Щоб здати кров для поранених, люди почали збиратися о шостій. Попри перспективу стояти у натовпі цілий день, вони не залишали лікарняне подвір'я. Серед таких була й Софія. Здає кров жінка вперше. Коли побачила натовп, здивувалася та зраділа одночасно, бо зрозуміла, таких як вона, небайдужих багато.
Я стараюсь чем-то помочь. Вот чем смогла прийти. Как бы не работаю, учусь, поэтому сейчас много времени.
Поки з одного лікарняного входу приймають кров від небайдужих, з іншого відряджають до військових госпіталів для подальшого лікування героїчних кіборгів. Залишають лікарню імені Мечникова ті, чий стан вдалося стабілізувати. Коли військові дізнаються про велетенську народну підтримку, посміхаються та щиро дякують.
Люди по- содействуют, и каждый пытается помочь.
Я, я дивився на них, мені хотілося всіх їх обняти.
Каждый, это очень хорошо.
Поранені ж надходять постійно, тільки минулої ночі привезли ще двадцять два солдата. У лікарні імені Мечникова зараз сто тридцять військових, чий стан медики оцінюють як важкий. Майже усім їм необхідна кров. Тільки за останній тиждень її перелили більше десяти літрів. Утім, прийняти протягом дня більше тисячі донорів, кажуть медики, вони не зможуть.
К сожалению, станция переливания крови не сможет обработать такое количество. И мы сегодня говорим всем нашим днепропетровцам, чтобы приходили на сдачу в следующий раз.
Запрошуємо вас в будь-який будній день. Ви можете здати кров для лікування поранених не лише в лікарні Мечникова, а й в військовому шпиталі. Це можна <clears throat> зробити на станції, обласній станції переливання крові на вулиці Героїв Сталінграду щоденно.
Ані черги, ані відстані не завадили Руслану одним з перших здати кров для солдатів. До Дніпропетровська з Покровки він добирався дві з половиною години. І це, каже, найменше, що він міг зробити для тих, ким захоплюється.
Ну, мужество, мужество наших э, бойцов. Ними восхищаюсь.
Лариса, мати військового, каже, її син служить за контрактом, захищав Луганський аеропорт. Телефонного дзвінка від рідної людини вона щоразу чекає з хвилюванням. А тим часом вирішила допомогти іншим хлопцям, тим, що охороняли Донецький аеропорт. Вірить, її четверта негативна допоможе комусь врятувати життя.
Я просто мать солдата, у меня тоже служит сейчас.
В Гвардейске, был в аэропорту в Луганском. И просто поддержать.
Кров із позитивним резус-фактором, кажуть медики, зазвичай здають частіше, отже лікарі завжди шукають донорів з негативним. Зараз же необхідна кров різних груп. Для тих, хто не встиг сьогодні стати одним з тисячі донорів, лікарі радять почекати наступної акції, бо важкі поранені продовжують надходити, а значить, кров ще знадобиться. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.